Добрий день. Схоже, що відео по роботі з гітом на 2 години, що було викладено у матеріалах до GoIT, є занадто розмитим і складним потім для пригадування. Тому записую коротке відео по тому, що конкретно треба зробити, щоб почати працювати над нашим проєктом, використовуючи Git через термінал. Для цього відкриваємо VS Code, відкриваємо папку, куди ми хочемо склонувати наш командний репозиторій. Відкрили. Після цього відкриваємо термінал, Alt, термінал, New Terminal. В мене вже відкрито Bash термінал, у вас, скоріше за все, буде термінал PowerShell. Для цього ось тут натискаємо стрілочку, обираємо Git Bash, PowerShell закриваємо. Йдемо до нашого репозиторію, де розташовано збірщик. GitHub, репозиторій. Обираємо код, HTTPS, копіювати. Йдемо до VS Code. Пишемо git clone, вставляємо наше посилання. Бачите, з'явилась папка, яку ми окремо зараз відкриємо, щоб в нас не було нічого зайвого. Файл, Open Folder, Simply Chocolate. Відкрив. Знову відкриваємо термінал. Пишемо npm install. Після цього створюється папка Node Modules, яка допомагає нашому зборщику працювати. Тепер можна працювати. Але спочатку треба створити нову гілку. Наприклад, ми хочемо працювати над Hero, секцією Hero. Тому ми створюємо гілку. Git branch Hero. Гілка створена. Дивимось. Git branch. Є main, є Hero. Треба перейти до Hero. Для цього друкуємо git checkout Hero. Ми перейшли до Hero, бачимо, в нас з'явилась відповідна іконка. Потім вносимо якісь зміни. Відкриваємо Hero, пишемо Hero Working. Тобто ми працюємо з Hero. Ось бачимо зміни. Тепер треба нам ці зміни спочатку на локальному гіті зберегти в себе на комп'ютері. Git add крапочка. Зберегли. Потім робимо коміт. Git Commit -m і повідомлення, що ми там зробили. Working. Є. Закомітили. Тепер нам треба це відправити на наш репозиторій на перевірку. Звичайно ж, ми робимо це не кожного разу, а робимо ми це тоді, коли в нас є якісь зміни і ми завершили роботу над якоюсь секцією. Так, друкуємо git push --set upstream origin і назва нашої гілочки Hero. Запушилося. Так, відкриваємо наш репозиторій і бачимо, що тут з'явилося повідомлення Compare and Pull Request. Заходимо. Бачимо main, hero. Треба створити pull request. Залишаємо якийсь комент. Прошу подивитись. Так, потім додаємо рев'юера. Це обов'язково. В списку рев'юерів обираєте мене. Ну, сподіваюсь, я тут буду. Я не можу цього зробити, бо я знаходжусь в своєму репозиторії. Після того, як ви оберете мене, ну, я зараз оберу іншу людину, нажимаємо Create Pull Request. Я цього зараз робити не буду. Але якщо ви це зробите, то до Pull Request до мене прийде запит, і я почну його опрацьовувати. На цьому все. Будемо працювати.